Якщо ви фанат серіалу «Пліткарка», то, ймовірно, вам не вистачає нових шоу, де переплітаються інтриги, скандали та секрети життя багатих і знаменитих. Якщо ви любите стежити за захоплюючими драмами, де кожен крок героя може призвести до великої хвилі пліток, то ви потрапили в потрібне місце. Сьогодні ми підготували для вас топ серіалів і фільмів, схожих на «Пліткарку», нових і старих, які подарують вам стільки ж емоцій і сюрпризів. У цьому списку ви знайдете шоу, де є все – розкіш, конфлікти, неймовірні стосунки і, звичайно ж, несподівані повороти сюжету. Якщо вам сподобаються ці серіали, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і дзвіночок також не забувайте. А тепер давайте зануримось у цей неймовірний світ інтриг і пліток і все ж дізнаємось, які серіали можуть стати вашими новими улюбленцями. «Еліта» – це іспанський серіал, який вразить вас не тільки своїм захоплюючим сюжетом, а й складними персонажами, інтригами та шокуючими поворотами. Дія серіалу відбувається в елітній школі для багатих дітей, де кожен крок героїв просочений розкішшю, статусами, таємницями. Коли троє бідних підлітків з незаможного району потрапляють до цієї престижної школи, їхнє життя змінюється назавжди. Вони стикаються з упередженням багатих однокласників, а також з інтригами, які невдовзі переростають у справжню драму. Серія непередбачуваних подій, таких як вбивство, обман і розкриття темних секретів, затягують глядачів у світ, де зовнішній блиск не завжди відповідає внутрішнім переживанням. Це шоу про те, як багаті та бідні взаємодіють в абсолютно різних соціальних шарах, але йдуть за однією метою – зберегти свої секрети і виграти у цій грі. З кожною серією герої все більше відчувають напругу, а кожен новий поворот сюжету лише посилює атмосферу таємниці. «Еліта» – це серіал для тих, хто любить напружені драми, неочікувані повороти та безжальні інтриги. «Милі ошуканки» – це один з найбільш захоплюючих серіалів, що поєднує таємниці, інтриги і безліч несподіваних поворотів. У центрі сюжету група подруг, які через кілька років після зникнення їхньої подруги, але змушені зіткнутися з новими загадковими обставинами. Все починається з того, що дівчата отримують таємничі повідомлення від невідомої особи на ім'я А, яка знає їхні найпотаємніші секрети і обіцяє розкрити їх перед усім світом. З кожною серією інтрига стає все глибшою, а кожен персонаж розкриває нові, неочікувані сторони. Виявляється, що кожна з подруг має щось приховане, секрети, які не повинні були б побачити світло дня, від любовних драм і зрад до злочинів і таємниць минулого. «Милі ошуканки» буквально заповнені драматичними поворотами, які тримають глядачів у напрузі. Цей серіал досліджує теми дружби, зради і втрати, але все це змушує героїв балансувати між правдою і вигаданими історіями. Кожен новий сезон розкриває нові загадки, тримаючи глядачів у невідомості до самого кінця. Чи вдасться дівчатам розкрити таємниці їхнього життя? Тільки от часу залишається на це все менше.
Ну і давайте вам невеликий спойлер. Невідома особа на ім'я А – це альтернативний. Дякую. Молоді монархи – цей серіал, який відкриває перед нами світ розкоші, пристрастей і інтриг королівської родини, де кожен член сім'ї тримає на собі величезну маску, приховуючи свої таємниці і амбіції. Однак поза цією ідеальною картинкою глядачам доводиться розкривати темні закутки життя, де боротьба за престол, любовні суперечки і таємниці з минулого створюють справжню бурю емоцій. Це серіал, де королівська родина намагається встояти перед зовнішніми і внутрішніми загрозами, в той час як секрети і скандали поглинають їх. Принцеси, принци, а також ті, хто стоїть за лаштунками двору, всі вони мають свої прагнення, і іноді їхні амбіції стають небезпечними, а взаємні маніпуляції лише підсилюють напругу. Молоді монархи переповнені інтригами, зрадами та пристрастями. Якщо ви любите серіали, де грають емоції, а інтриги на кожному кроці, то цей серіал точно не залишить вас байдужими. Так, життя королів і принців – це не просто про корони та вишукані вечірки. Тут, як і в будь-якому серйозному королівстві, доводиться боротися не тільки за престол, а й за власне серце та душу. І ось саме в таких серіалах ми знаходимо ту саму енергію, що і в плітках з королівського двору, драму, секрети, зраду і шалені повороти сюжету. А якщо ви хочете, щоб ми продовжували робити більше таких крутих відео для вас і з королівським запалом створювати більше цікавого контенту, залишайте свої донати на баночку в посиланні. Від 40 гривень отримаєте додатковий контент. Династія – це серіал, який переповнений розкішю, інтригами і боротьбою за владу. Серед однієї з найбагатших родин Америки у центрі історії два могутні клани – родина Керінгтонів та родина Колбі. Річ у тім, що їхня боротьба не лише за фінансові потоки, а й вплив у світі бізнесу, але й за емоційну стабільність, любов та сімейні таємниці. Сюжет розкривається через історії двох головних персонажів – Фелісіті Керінгтон і Блейка Керінгтона, чиє життя обертається навколо боротьби за імперію і взаємних маніпуляцій. Серії вражають не лише корпоративними інтригами, а й особистими травмами, де любов, зрада і помста стають рушієм подій. У кожному новому епізоді розкриваються нові секрети родини, і кожен персонаж має свої мотиви, будь то великі амбіції, нездійснені мрії чи бажання підкорити цей блискучий світ. Сюжет настільки закручений, що навіть найменші деталі можуть принести до грандіозних змін в долі героя. Так би мовити, ефект метелика. Династія – це не просто шоу про багатих і знаменитих, це справжній катарсис між пристрастями та амбіціями, де кожен крок може стати фінальним. Якщо ви любите переглядати драми з великими грошима, любовними маніпуляціями і несподіваними поворотами, цей серіал обов'язково припаде вам до душі.
Скандал – динамічний і захоплюючий серіал, який відкриває перед глядачем світ політичних інтриг, зрад, ігор на виживання та боротьбу за владу. У центрі сюжету Олівія Поуп, талановита та амбітна консультантка з кризових ситуацій, яка допомагає потужним політичним діячам зберігати їхню репутацію, виплутуючи їх з найбільш небезпечних і скандальних ситуацій. Однак під поверхню цього елегантного світу ховається купа таємниць, амбіцій і пристрастей, що загрожують не тільки її кар'єрі, а й особистому життю. Олівія Поуп – жінка, яка не просто вирішує проблеми своїх клієнтів, але й намагається тримати під контролем власне життя, яке переплітається з політичними інтригами і любовними стосунками. Вона готова використовувати будь-які методи, щоб захистити тих, хто любить, і викрити правду, але в процесі її моральні кордони часто стираються, а гра з вогнем веде до все більших жертв. «Скандал» – це не просто серіал про політику, це справжній калейдоскоп емоцій, де кожен крок може призвести до грандіозних наслідків. Дякую, що залишаєтесь з нами до кінця. Сподіваюсь, ви знайшли нові цікаві серіали для перегляду, які точно дадуть вам можливість не нудьгувати. Всі ці історії сповнені інтриг і захоплюючих поворотів, і емоційних драм, які допоможуть вам втекти у світ, де жоден день не схожий на попередній. Якщо вам сподобалось відео, то протискайте всі кнопочки, пишіть коментарі і чекайте нових роликів. Зовнішні мілини. У світі пригод і загадок на узбережжі Північної Кароліни розгортається захоплююча історія про молодих друзів, які потрапляють у середину небезпечних подій. Після урагану група підлітків знаходить загадкову карту, яка стає ключем до легендарного кладу на суму 400 мільйонів доларів. Ця знахідка запускає ланцюжок пригод, де друзі повинні протистояти багатьом небезпекам та розгадувати секрети минулого. Дія відбувається на островах зовнішніх мілин, де мешканці розділені на дві групи – багаті акули та бідні живці. Ця соціальна розбіжність створює напружену атмосферу, де кожен крок може стати кроком до небезпеки. Головні герої, рухомі азартом та бажанням розкрити правду, потрапляють у мережу інтриг та змов, де кожен крок може стати вирішальним. Серіал поєднує теми дружби, першого кохання та боротьби за свої мрії. Кожен сезон відкриває нові загадки та виклики від пошуку загубленого міста до протистояння з небезпечними ворогами. Завдяки динамічному сюжету та яскравим персонажам зовнішні мілини стають справжнім пригодницьким шоу, яке утримує увагу глядачів від першої серії до останньої. Рівердейл. У містечку Рівердейл, де на перший погляд панує спокій, розгортаються драматичні події, що змінюють життя його мешканців. Все починається з таємничого вбивства молодого хлопця, яке стає каталізатором для розкриття темних секретів, прихованих під маскою ідилії. Група підлітків об'єднує свої зусилля, щоб розгадати цю загадку, але чим більше вони дізнаються, тим небезпечніше стає їхнє життя. Серіал вражає своєю атмосферою напруги та інтригуючими сюжетними лініями. Кожен епізод занурює глядача у світ зради, кохання та дружби, де навіть найкращі друзі можуть стати ворогами. Відносини між персонажами ускладнюються через їхні таємниці та минулі гріхи, що створює постійне відчуття тривоги. Крім того, Рівердейл порушує важливі соціальні теми від проблем підліткової ідентичності до насильства в сім'ї. Завдяки яскравим персонажам і несподіваним поворотам сюжету серіал утримує увагу глядачів і запрошує їх до обговорення складних питань. Кожен сезон відкриває нові загадки та виклики для героїв, що робить даний продукт не лише захоплюючим шоу, а й глибоким дослідженням людських стосунків у складному світі. Дякую, що залишаєтесь з нами до кінця. Сподіваюсь, ви знайшли нові цікаві серіали для перегляду, які точно дадуть вам можливість не нудьгувати. Всі ці історії сповнені інтриг і захоплюючих поворотів, і емоційних драм, які допоможуть вам втекти у світ, де жоден день не схожий на попередній. Якщо вам сподобалось відео, то протискайте всі кнопочки, пишіть коментарі і чекайте нових роликів. До зустрічі!